Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Чаплинка, Херсонська область. Що заважає звільнити Чаплинку? І як саме буде відбуватися звільнення, і взагалі що чекає на Чаплинку? Тут будуть прильоти, мають на околиці відбуватися бої. Угу. Сильна агресія проводять рашисти, щось роблять із людьми. Намагаються їх змушують щось як взяти, мобілізувати з чоловіками агресивно роблять. Так, прильоти будуть, проте не по цивільних людях, не будуть загиблі серед цивільних людей. Це військові України будуть наступ свій проводити. От. Загроза такого жаху, як був, не буде. Гірше не буде під час деокупації. Єдина загроза – це поведінка рашистів агресивна до цивільних, от, до чоловіків. Ой, бідна Чаплинка. Тут будуть судити росіян за злочини проти людяності. Тут є загиблі, будуть закатовані тіла, знайдуть. От. Людям варто ховатися десь, як то врятувати себе зараз жорстоке поводження. І рух військових через Чаплинку. Отак пройде деокупація, пройдуть бої, там невеликі будуть загони рашистської цієї армії, мобілізованих, я так розумію, і надалі через Чаплинку буде рухатися військові України. От, при цьому чи цивільні не будуть загиблі.
І прийде гуманітарна допомога для людей, поміч. І до Чаплинки зможуть повертатися люди до своїх домівок, до близьких. Скажіть нам, будь ласка, це буде до кінця літа, чи так, до кінця літа, чи зможуть люди, чи буде звільнено Чаплинку і можна буде повернутися до своїх рідних, до домівок? Так, дійсно, це початок серпня, напевно, що буде звільнена Чаплинка і перемога, і близькі люди чекають на повернення. Гарні карти. Єдине, що там багато загинувших буде знайдено людей. Чи це були з інших територій завезені люди, їх там жорстоко з ними поводилися, катували. Заперечую повністю весь негатив. Заперечую повністю весь негатив. Заперечую, повертається українська влада в Чаплинку. Нема жодної перепони. Заперечую. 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 Більше не можуть росіяни чіпати людей в Чаплинці, чіплятись до людей. Заперечую весь негатив. Одвертаю рашистів від українців у Чаплинці. Заперечую. Заперечую. Там можуть тримати полонених. Угу. Прошу вищі сили, допоможіть захистити всіх українців у Чаплинці, визволити всіх, кого утримують. Відкриваю всі шляхи на визволення. Більше не можуть рашисти жорстоко поводитись із нашими людьми, українцями. Одвертаю повністю росіян від Чаплинки. Немає чим більше тримати окупацію. Перекриваю. Відкриваю всі шляхи дороги військовим України. Перекриваю на звільнення Чаплинки. Буде так. Відкриваються всі шляхи дороги на звільнення Чаплинки. Так буде.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть захистити жителів Чаплинки від агресивних дій Росії, від бомб, ракет, снарядів і дронів, будь-якої вибухової хвилі і уламків, щоб оминула цивільних людей, весь негатив і нашу військових наших також буде так, буде так, буде так, де буде якнайшвидше звільнено Чаплинку і повернути все лайно, все біль, сльози і страждання, і смерті, і катування, і гвалтування, повернути рашистам назад, росіянам все це назад повернути. Тому, хто робив, буде так, буде так, буде так. Повертаю весь негатив росіянам назад, тому, хто робив. Де буде все сказане здійснено. Так що так, де окупують до кінця літа, і у вас будуть такі якісь, ви будете чути прильоти і на околиці бойові дії. Але цивільні не загинуть в цих подіях. Дякую за увагу.